Добрий день, любителі світового кіно. Після першої серії «Мандалорця» було зрозуміло, що в цьому сезоні не буде філерних сцен, бо дуже багато важливих планів на цей сезон. Друга серія це підтвердила, яка була повністю присвячена поверненню на планету Мандалор. А тому не дивно, що в цій серії було дуже багато цікавих розповідей та деталей, які потрібно розжувати та пояснити, що я і зроблю у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ну і як же не провести сезон та не показати найвідомішу планету усього кіновсесвіту? Серія починається з планети Татуїн, де нам показують, як механік Пеллі Мото разом з джавами обдурюють місцевих, крадучи їхні деталі, а потім ремонтуючи. А вже ж до неї знову залітає Дін Джарін, який шукає деталі для дроїда ай джі елевен, а Пеллі лише пропонує свого дроїда-механіка. На перший погляд здається, що історія з ай джі елевен завершена, але якщо подивитися трейлер до сезону, то можна побачити сцену в барі, де відпочивають різноманітні дроїди, тому пізніше Дін полетить саме туди та знайде потрібну деталь. Що стосується дроїда астромеханіка ар п'ять ді чотири, то цей дроїд також відомий для цієї планети, бо саме цього дроїда хотіли спочатку взяти Люк Скайуокер та Оуен Ларс. Але ар два ді два навмисно його зіпсував, щоб виконати завдання Леї. Тож, можливо, це саме той дроїд. До речі, Пеллі трохи згадала Бобу Фета, таке відчуття, що в цьому серіалі його ім'я залишиться лише спогадом. Також варто відзначити, як в цій серії акцентували на тому, що Грогу дорослішає. Він вже самостійно стрибає, намагається щось говорити, відкидає противників та навіть майже самостійно врятував свого прийомного батька, паралельно літаючи самостійно в галактиці. Можливо, цей розвиток продовжиться і в наступних серіях. Далі Дін з Грогу летять на Мандалор, де паралельно ми дізнаємось, що Джарін виріс на планеті Конкордія. Ця планета має багато шахт, в яких видобувався бескар. Однак під час участі мандалорців у масштабних війнах повстання потреба в бескарі зросла, і на супутнику почався видобуток металу, який майже знищив ліси Конкордії. Саме на цій планеті супутнику зародилось угрупування Варта Смерті. Ті, хто був вірним традиціям і бажав продовжувати життя воїнів, був висланий на Конкордію. До початку війн клонів новий уряд був упевнений, що ці клани вимерли, а шахти, що раніше використовувалися, занедбані. На той час Конкордія перестала бути просто провінцією і мала свій уряд, очолюваний губернатором. Близько двадцять першого року Д Б Я губернатором був Пре Вісла, який таємно керував мандалорською групою Варта Смерті, таємна база якої знаходилась в одній із покинутих шахт.
Ну і нарешті ми знову бачимо у наджахливому стані Мандалор та міста Сундарі, який знищила імперія. Нагадаю, що раніше ми бачили цю планету у її найкращому стані, а саме у серіалі «Війна клонів». Також нам знову показали одну з головних проблем Діна Джаріна, а саме його володіння темним мечем. Коли на Діна нападають аламіти, він вперше відкриває темний меч у цьому сезоні. Як і в книзі Боба Фета, Діну важко використовувати темний меч. На думку зброярки, це тому, що він б'ється проти клинка. Ця концепція була вперше створена в «Зоряних війнах. Повстанці», коли темний меч використовувала інша мандалорка на ім'я Сабіна Рен, яка стверджувала, що темний меч важчий, ніж вона очікувала. А ось Бо-Катан, як показали пізніше, чудово володіє цією зброєю, тому що раніше вона її володіла. Взагалі ця сцена трохи ввела в оману, бо всі тепер можуть подумати, що меч наприкінці сезону достанеться їй, але це не так. Протягом серії можна побачити серйозні зміни у відношенні Бо-Катан до ритуалів та кредо мандалорців, які варта смерті вважає найголовнішим. Ну а фінальна сцена каже про те, що вона починає вірити в кредо, а тому, враховуючи, що у Діна можна забрати меч лише після виграшу у поєдинку, то навряд чи вона буде кидати йому виклик. Ну а момент, коли Дін каже Бо-Катан на її історію про смерть батька, це шлях, каже нам про те, як сильно поважає Дін Бо-Катан. Ну а малюк Грогу таке враження також хотів сказати, кивнувши у бік принцеси. Ну а в наступній серії ми побачимо, як саме вона його навчить володіти цією королівською зброєю мандалорців. Також додам, що коли Бо-Катан каже Грогу про те, що вона колись билась з джедаями пліч-опліч, то вона має на увазі Обі-Вана Кенобі, Енакіна Скайвокера та Асоку, що можна побачити в серіалі «Війна клонів». Вона також добре знає про дружбу між Сабіною Рен із джедаями Кененом Джарусом і Езрою Бріджером у серіалі «Повстанці». Що стосується у печері, коли Діна схопив робот, схожий на блоху, який ніби з'явився із Термінатора чи Матриці. Крім того, ним керує жива істота. Це трошки нагадує генерала Гривуса, якого ми бачили у фільмі «Помста ситхів». Ми ще не знаємо його назви, але це, мабуть, один із найстрашніших персонажів «Зоряних воєн». До речі, у лігві цієї істоти можна помітити багато шоломів мандалорців. Після битви Бо-Катан з цим Гривусом та порятунку Діна, вона його годує пох-супом, на якому й виростають усі мандалорці. Як бачимо, Дін ще багато не знає про свій народ. До речі, цей суп випив і Грогу, тому це ще один натяк на те, що наш маленький зелений друг у майбутньому стане мандалорцем. Також в цій серії знову зробили акцент на тому, що раніше була серйозна боротьба та навіть війна між різними кланами мандалорців, яка й призвела до того, що їхній народ не виглядає єдиним та втратив свій головний дім, бо не змогли протистояти імперії.
Ну і переходимо до найголовнішого у цій серії фіналу, де нам показали та розповіли про міфозавра, який і став головним символом Мандалору. Форма черепа міфозавра є символом Мандалора, і його можна побачити в кузні зброярки у минулій серії. Що в першому сезоні Квіл дражнив Діна Джаріна за те, що йому важко їздити верхи на своєму блургу. Ваші предки їздили верхи на великому міфозаврі, а тому тобі буде легко на цьому молодому блургу. Але міфозаври давно зникли з Мандалора, і навіть зброярка, схоже, вважала їх лише легендою, про що йдеться в книзі Боби Фета, коли вона згадала стародавнє мандалорське пророцтво. Міфозаври є усталеною частиною старого розширеного всесвіту зоряних воєн, названого не каноном або легендами, після того, як Disney придбав Лукасфільм у дві тисячі дванадцятому році. Хоча багато аспектів трактування мандалорців у розширеному всесвіті було вилучено з канону. Там вони були різновидом хижаків, які мешкали на Мандалорі, і деякі з них могли виростати до розміру невеликого міста. Стародавні мандалорці вважали полювання на міфозаврів чимось на кшталт випробування на міцність, і врешті-решт ці істоти вимерли через ці полювання. Мандалорці продовжували шанувати міфозаврів, використовуючи їх кістки для виготовлення традиційної зброї, і вони увійшли в легенди. У п'ятому епізоді книги Боба Фета зброярка зробила посилання на мандалорське пророцтво обраного. Пісні минулих літ передвіщали повстання міфозавра, щоб передвістити нову еру Мандалора. Незважаючи на те, що вона стверджувала, що не вірить у цю легенду, цікаво відзначити, що вона не надала жодних причин для коментаря, можливо, маючи на увазі, що вона знала про ширший контекст пророцтва. Повернення міфозавра чітко вказує на те, що пророцтво дійсно діє. Імперія вважала, що стерилізувала Мандалор, бомбардуючи планету, поки вся її поверхня не перетворилася на скло. Але Мандалор не був повністю знищений, а термоядерні бомби лише пошкодили поверхню планети. Глибоко під ним у печерах і катакомбах Мандалора все ще вирує життя. Навіть міфозаври все ще існують, радше сплячі, ніж вимерлі. Це відкриття справді все змінює, даючи надію мандалорцям, які вижили. Бо-Катан, напевно, впізнає міфозавра, і цілком ймовірно, що вона багато знає про пророцтво міфозавра. По правді кажучи, було щось дивне в зображенні Бо-Катан протягом серії, ніби віра та сумніви ворогували в її серці. Розумно припустити, що вона теж помітила знайомі візерунки історії, що плетуться навколо неї. Якщо це так, то вона знає, що означає відкриття міфозаврів для її народу. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.